Всім доброго раночку.
Добрий ранок. Зараз направляємося в магазин за ракушкою, щоб до кінця зробити курам несушкам корм. Їдемо на участочок, пораємо бройлерів. Приїдемо, покажемо, який у нас малий бройлер уже росте, було переселення, ну, розділення їх.
Ну,
Тепер там по 49 штук.
в кожному брудері.
48, так. Два брудера перекинули, тому що вже місця мало. А так, будемо включатися, показувати.
Да. Приїдемо на участочок, покажу, що там уже Діма зробив. Я була в Ірпіні, Діма там багато чого поробив.
Да.
Так що покажемо, що у нас произошло за цей весь час. Так що всім гарного дня, будьте з нами. Погодували вже бройлерів. Їм уже вистачає конкретно. Уже так не біжать, як сумасшедші. Завдяки той кормушці. Та й ці почали нормально зелені працювати. Дімон вже набрав воду. Оп!
Ти подивись, які там гнізда, покажи.
Курочкам набрали воду. А зараз Дімон вам і покаже, і розкаже. Просю.
Гнізда поробили. Ой, Ірина теж йде. Покажемо, які гнізда зробили. Сідала ви бачили, подйом бачили. Знову забулися кришку привезти на відро, лінолеум лежить. От такі гніздо зробили. Повирізали, закріпили. Ця не знаю, що тут робить. Ти що тут робиш? Б'ються, блядь, страшне. Влазиш, ні? Лінолеум застелили. Яйця є.
Два яйця знову в траві старих курей.
В траві.
Сюди.
Ці щось бушують.
Не раді нас бачить.
Дуже раді. По сусідству бройлера
Давай тікай, не ворон.
хавають.
Давай,
Це у нас як світла немає, фонарик від сонячної батареї заряджається днем. Коли сонце пропадає, то він автоматично включається. Ну, то есть, прикольна штука. Ворон.
8 яєць за ранок.
8 яєць?
Да.
Що, будемо відділяти перепелов самці до самцов, самки до самок. Будемо робити це перший раз. Як це робиться правильно, не знаю. Подивився в тікі-токі, заглядаєш під хвіст. Ну, це самець, мабуть, ге? Да.
Наверное, да.
Це самець. Значить, самців ми вставляємо тут. Якщо тут яйце було, значить, це самка.
Ну, це самочка.
Ну да, вона і крупніша.
Обережно ж. Обережно в неї ж голівка.
Це наші інваліди. Ну, що вже зробиш?
Дімон тут уже приловчився. Вони такі буйні, блін, пальці всі вже поцарапали. Уже Дімон швидко определяє, що куди. Пацани поки що перемагають, да?
Да. Ага.
Ой.
Конкретно.
Так, привезли ми вже перепілочок. Загородили знизу, бо бройлера туди лазять, вони там перепілочки какають. Коротше, ну, взагалі не камільфо виходить. Клітку сперва, в якій ми перевозили, вона поставили наверх. Потім поняли, що треба чимось закрити. Клітку на бок. Коротше, там уже даже перше яйце, бройлери, бункерна кормушка. Коротше, вообще справляється на ура. Всім доброго вечора.
Добрий вечір.
Нам задали під нашим відео такі питаннячко. Доброго вечора. Хочу вас запитати, ви реалізацію на бройлер маєте? Якщо маєте, то всю партію реалізовуєте чи частинами? І чи взагалі вигідно займатися бройлером як бізнес? Дякую зарані за відповідь. Бажаю вам хороших приростів і всього найкращого. Дякую за коментарі. Дуже-дуже-дуже приємно, <laughs> що коментарі вже щось там хтось пише.
Да, це круто. Даже у нас вже два таких коментарі. Привіт з Бучі.
Да. <laughs>
Другі вже питаються узнать у нас щось. Реалізація есть. Так як ми живемо, ну, в СМТ, грубо говоря. Ні для кого не секрет, це Бабинці. Так, Бучанський район, Київська область. В основному ми реалізуємо бройлерів, це Ірпінь і все, що вокруг його. Знову ж таки, через знайомих, ніхто ні разу не OLX об'явлення не создавав, нічого. Сарафанне радіо работает на ура. Реалізація є. Не всю партію зразу вирізаємо, тому що і самим, ну, так як ми самі їх скубемо, вручну це все происходить, щоб тушка була красива, жовтенька, все було гарно. Тобто 25 штук за день, це з утра треба і до вечора їх скубати вдвоєм.
Да.
Це трішки тяжко.
Ну і так, ми вибираємо, вибач, переб'ю. Вибираємо більших, рубаємо і чекаємо, поки ті підростуть якраз за цей час. Ще клієнти назбираються, ще закази. Кажи.
Ну, тобто, ми їх тримаємо 2 місяці. У 2 місяці ми починаємо забой. Починаємо вирізати із самих крупніших. Тобто одну партію вирізали, продали, другу продали, між ними пройшла там неділька, грубо говоря. Ну, треба відійти від цього скубання да тому подобне. А так, ну да, вирізаємо, считайте, всіх. Декілька там, яких неліквідних, там 5-10 залишається собі на тушонку. Та й таке.
Це в минулому році остання партія така, що на зиму була.
Так, вона большинство ногів їх покрутило, так як було прохладно, вони почали купчитися один на одного і повивертали лапи. До тушонки ми наробили нормально, до сих пор їмо.
Да. <laughs>
По поводу бізнесу. У нас це більш вместо того, щоб ходити на роботу. Да, прибыль є. Ми в прошлому році держали по 50, ну, партіями по 50 голів. Прибыль є, но не така велика. В цьому році запланували вдвоє більше. За того побудували цей сарай з учетом того, щоб можна було його утеплити, щоб спробувати взимку, навіть без опалення, тримати тут бройлера. Будемо намагатися це зробити, намагатися чим зробити. Чим більше утеплити, мінвата, кришу утеплити, стіни, пол уже утеплений. І загнати сюди чим більш курей несушок. Кури, ну, являються офігенним теплоносієм, так сказати. Будемо пробувати. Будемо пробувати не 100 штук, будемо пробувати менше, але спробуємо.
Да, я хочу додати, що от зараз літо, я як ходжу кормити курей бройлерів, вони як там до ног притуляються, ну що прям дуже тепло. Тепло гарно виробляють.
Кожна куриця в собі носить там до 40 градусів температури. І вона хекає. У нас в минулому році так в сарай, опять же, холодний сарай, кирпичний сарай дома. Ми закинули туди 37 курей.
Тільки в мінус 20, мінус 20, мінус 19, мінус 20, мінус 21 тоді було там, ну, неділька не більше. Тільки при цій температурі у нас вода почала примерзати. Тобто мінус 10, мінус 15 не було такого нічого. Тобто генератор вони хороший. Так ми постараємося ще більше перепелов завести, тому що теж маленькі, але батарейки, дай Бог, може, якщо з фінансами буде добре, ще курей несушок купимо.
Да.
Так, ну, як яйце також реалізуємо в Ірпінь. Багато хто замовляє. Даже коли в магазині було яйце 2 гривні в магазині було яйце.
По 60. А, ти в цьому? Угу.
<laughs> Ось Пасха.
Да, в цьому році.
Так, в цьому році було 2 гривні. Ми з удовольствием у нас забирали і по 60. Так як ми з прошлого року в магазині було там 57, 60.
Да.
Ми перші почали продавати по 50, потім підняли 60. І, ну, більше ні.
І все, більше не продавали. Да.
За дорожче не продавали, але продавали на протязі всього року, можна сказати.
Да. Весь період у нас яйця забрали.
По 60 і залюбки забирали. Так само і перепелині.
Да.
Беруть всі. І це є добре. Реалізація. Нема такого, що приїхав, забрали в тебе 100 бройлерів зразу. Якби так було, то
<laughs> Кожен день ми брали і реалізовували.
<laughs> можна було більше їх заводити, можна було в 2-3 рази більше їх заводити, так як фермер по 5 тисяч.
Угу.
Можна було вийти на цей уровень без питань. А так реалізація, звісно, хромає. Як бізнес, може, всі гроші ви не заробите, а для підтримки своїх штанов, щоб не ходити на роботу, вполне возможно.
Ну, реалізація хромає. Ми тільки почали займатися, читай, і другий рік, перший рік у нас було 50 штук, зараз 100, і то 50 штук у нас, щоб було таке, що нема куди їх діть, то такого не було.
Не було ні разу.
Да. То в цей раз теж, я думаю, клієнти будуть. Тим паче, як Діма говорив, що ми навіть об'явлення на OLX нікуди не розповсюджували, чисто по своїм. Сарафанне радіо, тик-тик-тик-тик-тик, привезли в Ірпінь, розпродали і все. А так, можна навіть те саме об'явлення пустити, в якісь групи кинуть. І я думаю, що 100 штук теж розберуть.
Розберуть, в тебе хороша група, це хрещена твоя.
Да, вона вообще.
<laughs> Вона реалізує все, що є. Я не знаю, буває страшно їй щось говорити.
<laughs> Уже буває не хватає.
Тому що <laughs> чи хватить нам.
Да.
Да. Людина нам дуже гарно допомагає
Да.
з реалізацією, да і так, слава Богу, да.
Совсем. <laughs> Так що таке реалізація? Тоже, як Діма казав, що фінанси будуть, буде і більше і партії, і курей несушок, тому що ми тільки почали це все, цей рік окремо все почали. Все з нуля, участок був з нуля, ті ж самі столбики, бетон, треба було забетонувати, сітку натягнути, будинок, сарай побудувати. Теж це все фінанси, і так як тут нічого не було,
Копієчку ми влетіли гарно.
гарно. Навіть більше, чим думали, планували, воно гарно влетіло. Але воно все отоб'ється, ми так посчитали, що все повинно бути хорошо. Тоже, що Діма казав, на роботу не ходить, просто не ходить на якогось дядечку, а так кожен день тут, кожен божий день. Зранку до вечора працюємо, щось робимо. Зранку встали, кровать застелили і вечором тільки присіли і лягли. Ну, так воно.
Изначально було так. Зараз ми можемо собі дозволити в обіда трішки спустити пару.
Ну, зараз ще плюс то, що жарко в обіда.
Ну, жарко, ну і такої основної маси роботи немає.
Да, зараз уже да.
Ну, тобто, головне, щоб вони були накормлені, напоєні, і все в їх було добре. Це ми утром і ввечері робимо исключительно. А взагалі, з чого почалося це все? Був у мене ділянка була зароща, тут годив, я не знаю, більше 10 ніхто нічого не робив. Ми минулий рік попробували ці ж бройлери, перепіла, несушки, нам сподобалося. Тобто ми побачили в цьому маленьку, але прибыль і захотіли збільшити поголів'я. Давай, давай. Все почалось з просчетів. Я ночами не спав, считав, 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 считав і насчитав 100 тисяч на старт. Скільки б ви не рахували, того буде мало. З кожним днем ціни ростуть і на то, і на то. І все поподростало в ціні.
Ужасно.
Тобто і ліс, і ДСП, і все. Де получалось економить, економили. Ну, скажем, на даний момент приблизно скільки.
Ні. <laughs> Потім.
Ні? <laughs> Потім скажем, приблизно скільки ми не вписалися. А так, да, грошей пішло набагато більше, чим Чим нагадалося так.
Гадалося. Ну, як це все було? Якийсь прекрасний вечір, Діма такий, от, давай щось там, коротше, таке намутим і тому подобне. Потім Діма просчитав, просчитав, потім ходили з цією думкою, та, ну, типу, Діма говорив, що дурень думкою багатий, коротше. А така, ну, давай попробуємо, давай попробуємо, давай то, давай сьо. І все починалося з того, що Діма почав вже своїми силами обкашувати територію, і я вже поняла, що путі назад немає. І все, пошло-поехало, пошло-поехало. І оце у нас тепер курочки тут бігають.
Працювали ми вдвоєм, в основному вдвоєм. Ізрідка допомагав мені один коріш.
<laughs>
І Ірин тато приїжджав бетонувати стовпчики, допомагав. Дякую їм за це все.
Да. А так вдвоєм це все робили. Я з рівнем бігала, тик-тик-тик-тик-тик. <clears throat> Щось закрутить, щось забить, щось подати.
Так, вдвоєм. Ну, трішки накосячив, ну накосячив я. Там діагональ трошки потеряв, ну, то таке. Кури, я думаю, переживуть. Сусіди засміють, а кури переживуть.
<laughs> Ну так.
Дальнейшие постройки будуть краще, обіцяю.
Да, це перша постройка така масштабна.
Масштабно.
Да.
Вона тут все побудовано з трьох інструментів: молоток, шуруповерт і бензопила. Ну, рівень, само собою.
Це вже мій інструмент був.
Да, то вже твій лічний інструмент, тут всі стовби, все міряла Іра.
<laughs> Да, з рівнем бігала. Так що таке? Дуже приємно, коли ви пишете коментарі. Прям дуже приємно. Я Дімі сьогодні вибігаю зранку. Діма, ти бачив, у нас тут коментар написали. Думаю, так відповісти, але вже вирішили раз так затронути цю тему і зняти відео. Дуже приємно, коли підписуєтесь, ставите лайки.
Так, це надихає ще більше записувати, щоб ми не блогери, щоб отак сісти і записати вам відео.
<laughs> Да.
Це треба було переступити через себе даже. Може, воно і не вийде, але більше всього, що вийде.
Мені так стидно було отак от включити камеру і наче щось там розказувати. Я потім придивлювалась це відео, що там перше питалася щось сказати. Ну капець, мені стидно було Дімі показати, не то, що там кудись викладати. Дуже соромно було.
Із-за цього дуже багато кадрів пішло у мир иной.
Да, але прикольних кадрів теж стало стидно, сором бере своє.
Так.
А це я...
Ну, не сором. Це до цього просто треба привикнути до всього.
Да. От як почала і все, більш так вже йдеш, там камеру включила, вже щось розказуєш, ну. Треба було це все почати.
А так?
Будемо старатися для вас писати відоси. В першу чергу для себе будемо старатися працювати, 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 щоб заробити і відбити трішки грошей. І для вас будемо включатися, записувати відео для всієї сім'ї своєї. Також родственники дивляться.
<laughs> Да, це наші предані фанати. <laughs> Коментарі, лайки.
Так. Яким можна по печені стукнути, якщо лайк не поставив або коментарій.
<laughs>
<laughs> Ну, то таке.
Сразу ти бачив відео, ти бачила відео, лайк поставили, коментарі поставили. Але вже і самі бачать, починають перші писати і тому подібне. Дуже їм дякую за це все, за підтримку. Так що дуже приємно.
Будемо завершувати відео.
Да. Всім гарного вечора.
Всім і на добраніч. <laughs>
<laughs> Пока-пока.
Всього найкраще. GoPro, стоп відео.